Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Сьогодні будемо з вами говорити про WARGAMING. Я буду ділитися власними думками і чекати від вас доповнень і коментарів по темі, чи дійсно WARGAMING наш друг, чи все ж він прихований ворог. На попереднє своє відео з рубрики «Підгорає» я отримував надзвичайно багато коментарів підтримки, за що вам дякую. Але так само була частина коментарів, в яких писали, що ви підтримуєте Росію, WARGAMING – це Росія. Не було ніякого розділення, це все замилювання очей. Ще мені писали в коментарях, ти нічого не розумієш в бізнесі. І для того, щоб нам всім стало трішки ясніше, хто такий WARGAMING і що вони зараз роблять, я і зробив це відео. Деяку інформацію я брав з відкритих джерел в інтернеті, а з іншою мені допомогло чудове відео нашого українського YouTube гейм-гуру OldBoy, який витратив час та зробив для нас, шанувальників цієї гри в танки, розслідування. Посилання на нього я залишу під своїм. Отже, для початку я б дуже хотів, щоб ми разом з вами подумали про те, як і що повинна зробити гігантська ігрова компанія, яка весь час свого існування практично половину власного ігрового ком'юніті мала з ру серверів, на яких ще недавно грали і ми. Як їм тепер відбілити себе після того, що вона працювала для своїх гравців, які підтримують тероризм, адже Росія країна-терорист, і як їм взагалі діяти в цій ситуації, щоб втримати своїх адекватних гравців на Європі, Америці та Китаї і здихатися цього баласту, який тепер їх переслідує і буде переслідувати тепер завжди, адже багато світових гейм-компаній раніше й не задумувалися про те, що можуть нести та розвивати пропаганду в своїх ігрових товарах. Це щось схоже як канал Russia Today, який був відкритим пропагандистом по всій Європі, аж до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Для початку давайте розглянемо те, що було зроблено WARGAMING після того, як їх почали звинувачувати в тому, що вони підтримують війну. Перше щодо сайту WarSpot, який постив від себе відеоролики терориста з Д Н Р. І головна фішка в тому, що посилання на цей сайт було розміщено на сайті WARGAMING до розділення. Так наразі і сайт WarSpot видалив всі ці згадки про це відео, так і на сайті WARGAMING зараз більше немає жодної інформації про давню колаборацію з цим сайтом. Зайшов, перевірив, не знайшов. Так само, що є надзвичайно важливим показником змін в компанії і тим, що вони активно хочуть себе відмити від російської погані, це те, що для WARGAMING не є проблемою звільнити працівника, топ-менеджера, який підтримав війну, що розв'язала його країна, адже цей випадок відкритий для всіх ВУП, і є офіційні коментарі компанії на цей рахунок.
Друзі, а скільки вас зареєстровано в Твіттері? Так, я знаю, що це повна хрінь з її Ілоном Маском і надзвичайно дивними рекомендаціями в твітах, але хто підписаний на офіційний канал Wargaming, той помітив, що вони створили благодійний захід для підтримки українським матерям та їх дітям, що опинилися в лікарнях. І всі кошти, що будуть збиратися за стріми донаторами, будуть перенаправляти туди. Якщо думаєте, там будуть маленькі суми, то ви, певно, не бачили онлайнів на офіційних каналах World of Tanks на Твічу при їх трансляціях. В будь-якому разі ця інформація відкрита, і в повідомленні капслоком написано «Українцям». Є і інша відкрита інформація, як Wargaming допомагає нам. От особисто мені здається, що такі речі максимально дратують і демотивують росіян. Поговоримо про гроші і онлайн. Що ми зараз бачимо на євросервері? А це те, що активно починають розвиватися наші україномовні соцмережі. Вони були створені абсолютно скрізь, як на Ютубі, так і в Фейсбуці. І я вам скажу більше, на Ютубі наш коментатор просто фантастичний. Він своїм дубляжем може і розвеселити, і розповісти про важливе.
Або у нього вже немає сечі через пекельні борошна. Тобто він пішов до вбиральні.
Нас активно переманюють на Європу, а не хочуть залишити в російському гетто. То яка різниця для ВГ в тому, де нам грати, якщо не відбулося ніякого розділення? Мені більше схоже на те, що все ж за нас борються. Чи могли ми раніше думати про те, що коли Wargaming був на російському ринку, для нас будуть створюватись такі умови? Особисто я дуже сумніваюся, адже для більшості європейських компаній завжди був принцип: для них і так сойдет, будуть розуміти російську. Що мене засмутило, це те, що в останній новині про зимовий турнір в колонці з надзвичайно важливим підписом: якщо ви хочете дивитися фінал рідною мовою, деякі блогери складуть вам компанію. І в списку вказано як україномовного Pragen точка ю а, так і російськомовного Барбаріана. І для мене це виглядає дуже крінжово. Особисто я ніколи не дивився Барбаріана і зараз точно не слідкую. Але наскільки я розумію, то щоб потрапити в цей список, потрібно було вказати аудиторію, і вона повинна бути українською. Друзі, для мене важливо знати вашу думку. Напишіть в коментар, чи має право на життя така дія від ВГ, чи це просто якась неуважність і пофігізм, бо виглядає крінжово. Я не буду копатися в тому, наскільки та людина підтримує Україну, але якщо ти вказаний як україномовний коментатор, то можливо настав час показати свою активну позицію і спробувати робити контент українською. Чи можливо все-таки це наш засланий таємний агент у ворожу структуру?
Ми живемо в час, коли потрібно забувати про все російське і точно не ділитися своїми думками з росіянами. Раджу спробувати, адже Україна – це наше все, і її потрібно робити популярною в світі та показувати свою ідентичність. А тепер поговоримо про гроші. Те, що очевидно з відкритого, це те, що після переходу на Європу вартість донату для нас зовсім не зросла, про що і обіцяли раніше. А чи бачили ви, скільки коштують коробки в Англії? От для прикладу відео англомовного блогера Quick Baby, де він купує двісті коробок за двісті п'ять фунтів. Офіційний курс фунта складає сорок п'ять гривень. Простим підрахунком виходить, що вартість коробок для цього блогера склала на сорок відсотків вищу ціну, чим для нас. Я це до чого веду, а до того, що ціни на євро завжди були вищі, чим на РУ, і аудиторія завжди була платоспроможніша саме там. А з тим віджиманням бізнесу, який проходить зараз в Росії, після виходу звідти різних компаній, я власне більше схиляюся до того, що так і могло статися. І дійсно могла відбутися реальна продаж Wargaming своєї частини в Росії. Адже де, як не в мірі танку, можна буде навіть розвивати власну непереможну пропаганду і далі. Добре, що ми з вами знаємо, що наші збройні сили роблять з такими непереможними. Але в нас є одна проблема з тим, що багато росіян перейшли на Європу разом з нами. Тому я наполягаю на тому, що їм не місце з нами, і ми повинні активно їм вказувати вірний напрямок на болота. Нехай росіяни залишаються в своєму гетто, нам з ними не по дорозі. Ну що ж, давайте робити коротке заключення. Особисто я, звичайно, не впевнений на сто відсотків про те, що Wargaming і Леста це різне, але я хочу дати їм шанс на наступний дві тисячі двадцять третій рік, адже саме тоді нам обіцяють зміни в двох іграх. І наразі я не хочу робити ніяких остаточних висновків. Я це буду робити в кінці наступного року, коли стане відомо, чи варто з ними продовжувати шлях чи ні. Під попередніми відео рубрики «Підгорає» мені написали коментарі, що залиште ту Лесту в спокої. Ні, друзі, не залишу. І весь наступний рік ми разом з вами будемо активно порівнювати, які зміни відбуваються в двох іграх, щоб зрозуміти, чи дійсно Wargaming наш друг, чи це сплановане замилювання очей. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Всім, хто хоче підтримати фінансово розвиток контенту, ку ар код та посилання на монобанку знизу. Кожна ваша гривня робить канал кращим. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на YouTube. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава зе ес у!